Усім привітики! Хочу розповісти, що для мене медитація. Знаєте, всі звикли думати, якщо медитація, то значить треба сісти, свічечки поставити, там якась атмосфера своя, там, щоб ніхто не турбував, треба тільки в кімнаті виконувати її. Для мене це те, що дає можливість перезавантажити свою енергію і відчути себе живою, новою. Знаєте, я її виконую у будь-який час, коли є бажання, або коли я відчуваю, що мені треба знову отак зробити і вриватися в <laughs> продовження дня. Знаєте, це те, що ви можете виконувати в метро, у маршрутці, просто гуляючи собі по вулиці, або якщо у вас є можливість там на роботі, знаєте, що у вас є 5 хвилин, сіли собі, перезавантажили енергію і пішли далі. Всі думають, ну, по більшій частині, окей, я буду сказати про себе, що я думала, що ага, так, щоб мене ніхто не трогав, щоб я не чула нікого, нічого, і тільки тоді зможу налаштуватися на свій стан. Ні. Ні. Насправді ні. Це, знаєте, це те, що вам треба тільки сконцентруватися все на собі, відчути тільки те, що вас оточує в плані ваше тіло, і більш нічого вам не потрібно. Більш нічого. Тільки ви, даний момент і перезавантаження. Цікаво вам дізнатися, як воно працює і що потрібно для того, щоб знову увірватися в день. Якщо цікаво, ставте плюсики, і я створю, поділюся своєю практикою.